Ух радіо. Ділимось кращим.
Про найкращих вчителів хочеться сьогодні розповідати, але принаймні пригадаємо, як розпочалося святкування Дня вчителя і як в різних країнах його відзначають. І про це нам розповість Дарія Щуцька. Тобі слово.
Дякую. Отож, День вчителя – це не просто дата в календарі, це день, коли ми хочемо сказати дякую тим людям, які зайняли невід'ємну частину нашого життя. Ми до них звертаємося завжди по допомогу, за порадою, запитати, а як би ви вчинили на моєму місці? І почути цю житейську мудрість. Вони вірять в нас, вони підтримують наші мрії, вони допомагають нам, і вони відкрили нам шлях у світ знань. До речі, ідея шанування вчителів зародилася ще в 19 столітті. А от офіційне свято Всесвітній день учителя з'явилось лише у 1994 році з ініціативи ЮНЕСКО. І відтоді, 5 жовтня, в усьому світі звучать слова вдячності тим, хто щодня сіє зерна мудрості і виховує покоління майбутнього. І так цього року співпало, що 5 жовтня якраз так виходить, що в Україні в нас перша неділя жовтня завжди День вчителя. І от саме перша неділя жовтня, 5 жовтня цього року співпало просто неймовірно. Цікавинка для вас. А чи ви знаєте, коли і як святкують День вчителя у світі? В різних країнах світу, на різних континентах. Я вам зараз розповім. В Аргентині День вчителя став одним з головних національних свят, і його відзначають 11 вересня. Оголошують загальний вихідний, і аргентинці із задоволенням вітають вчителів. У Штатах відзначають взагалі цілий тиждень вдячності вчителям на початку травня. Діти підписують листівки. Листівки тепер віртуальні. Уявляєте, коли тиждень вдячності, і у вас просто електронна пошта чи всі месенджері заповнені цими листівками, або як на Viber листівки присилають. <laughs> От уявляєте, цілий Viber квітів віртуальних. У Китаї День вчителя припадає на 28 вересня, і саме це день філософа Конфуція. А щоб привітати вчителів, до школи приходять і колишні вчителі, які вже самі стали батьками. В Індії День вчителя святкують 5 вересня, в день народження колишнього президента Індії, філософа, науковця і громадського діяча Сарвепалі Радхакрішнана. І також існує традиція самоврядування. Учні старших класів міняються місцями з викладачами і самі проводять уроки. Нас також так люблять. Я сама пам'ятаю, що назначала своїх однокласників ходити проводити уроки за вчителів, і потім сама бігала між уроками, дивилася, як це все відбувається, і потім ще собі забрала урок. <laughs> Так.
Щоб теж спробувати.
У Канаді дуже душевно відзначають свято вчителів, яке в них також припадає на 5 жовтня. В них навіть є випущена марка, присвячена цьому дню. Нам також треба марку випустити.
Так, хто має дотичність до цього?
Щоб подякувати вчителям, так. <laughs> У Вірменії День вчителя, який святкують в першу суботу жовтня, цікаво, правда ж? Професія вчителя тут вважається з найшанованіших. В Лівані урочистості цього свята тривають цілий тиждень з 3 по 9 березня. У Таїланді учителям співають величальних пісень і підносять їм подарунки у вигляді цілої таці з квітами, фруктами та свічками.
Гарно.
І відбувається це дійство 16 січня. У Бразилії свято відзначають 15 жовтня. Раніше у них впродовж довгого навчального семестру з 1 червня по 15 грудня існувало всього 10 відпускних днів. І кілька викладачів захотіли організувати ще один вихідний, щоб трошки перервати цю напружену роботу і уникнути перевтоми. Скажімо так, ретрит. <laughs> І вони вирішили, що 15 жовтня вчителі та учні будуть приносити домашню випічку, влаштують невеличке свято.
Тобто вони готують і пригощають.
І вони, і учні, так, ми разом, це спільна сієста, чи що можна так сказати.
Ага, чудово.
І у 1960-х роках вже на державному рівні ухвалили закон, який закріпив за 15 жовтням статус святкового дня. Хоча він не є таким вихідним, але все одно святкується по всіх школах і проводять різні святкові заходи. Цікаво, що в Японії не святкують День вчителя. Взагалі вважається у них культ вчителів, тому що в них вчитель найшанованіша професія. Це найповажніша людина в суспільстві. Японські підприємці дуже радіють, коли їхні магазини приходять вчителі. Вони вважають це взагалі великою честю для себе. В метро для них існують окремі місця, для педагогів відкриті навіть окремі магазини, вони не стоять в чергах за квитком на будь-який вид транспорту. Говорять вони, навіщо японським вчителям окремо свято, якщо кожен день їхнього життя вже немов свято.
Це чудово. Ну що ж, подаруйте сьогодні своїм вчителям свято, приділіть увагу, написавши багато теплих класних слів, з якихось спогадів, не тільки побажання щастя, здоров'я і много літа, а ще от пригадати щось з вашого досвіду, що би ви хотіли поділитися якимись такими емоціями своїм вчителем, розділити це свято. Ну і, звичайно, ми даруємо наступну композицію «Світло в тобі» для всіх наших вчителів, які справді несуть світло, любов і радість для всіх нас. Хочемо поділитися ідеями, як привітати своїх дорогих педагогів.
Звісно, це завжди так трепетно, щось підібрати, подарувати. А ви знаєте, для вчителів, мені здається, будь-який подарунок найменший буде вже проявом уваги. А я пам'ятаю, що я на каштанчика колись дарувала вчительці, думаю, каштани.
Розмальованого?
І, звичайно, назбирала так жменьками і думаю, каштани. І пам'ятаю, що вона їх залишила на столі недовго, там вже було. Я така, це так приємно. Але так, поговоримо про те, як можна привітати, які ідеї, подарунки і взагалі, що можна запропонувати також, враховуючи те, що ми живемо у файному місті Тернопіль, де у нас дуже багато є можливостей.
Отож, в цей день школи України перетворюються на справжні святкові осередки. Учні проводять день самоврядування, про яке ми вже говорили, що обмінюються місцями з вчителями. Вони проводять концерти, наповнюють їх піснями, віршами, щирими словами подяки і, звісно ж, подарунками. Отож, як можна привітати вчителів цього року? Напишіть теплий лист від руки і поділіться спогадом про улюблений урок. Це простий, але дуже цінний подарунок. Можна організувати флешмоб, записати коротке відео привітання від кожного учня та змонтувати спільний ролик або спільний танець. <laughs> А намалювати святкову стінгазету з побажаннями та фотографіями.
Це класно.
Це залишиться на пам'ять на довгі роки. Або ж подаруйте вчителям емоції. Це може бути квитки на концерт, виставу або сертифікат кудись. Чудова ідея змінити стандартні квіти та ручки на емоції та враження. І тим більше у Тернополі є багато можливостей для цього. Ось від мене така добірка небанальних подарунків до Дня вчителя, саме з локальним акцентом. Отож, можна спробувати запросити вчителів на майстер-класи. Це може бути гончарство чи ліпка з глини. У нас працюють багато студій кераміки, де можна реалізувати майстер-клас і створити власні чашки чи сувеніри. Також може бути майстер-клас з малюванням кавою чи викладанням мозаїки, креативно та атмосферно. Кулінарний майстер-клас. Можна разом спробувати щось приготувати або, відповідно, знайти відповідний майстер-клас. Більше того, можна разом відвідати екскурсії Тернополем. Уявіть собі, ви разом і досліджуєте унікальні підземелля Тернополя. Або запропонувати всім вчителям. <laughs> Це завжди інтрига і новий погляд на рідне місто. Різні квест-екскурсії, наприклад, таємниці старого міста, таємниці старого замку, чи тематична екскурсія «Мистецький Тернопіль». Наскільки я знаю, наш туристичний інформаційний центр займається цими екскурсіями, і от не раз прогулюючись суботу-неділю місто, можна побачити от так.
Костюмовані такі екскурсії, це цікаво.
А це, здається, як тернопільські шпацери чи променади вони називаються. Тобто це дуже цікаво і, до речі, доволі інформативно дізнатися про своє рідне місто. Можна разом спробувати випити кави чи чаю, організувати дегустацію в локальній кав'ярні або зайнятися спільною йогою чи медитацією. Цей подарунок для зняття стресу. Він точно стане в пригоді вчителям. Звісно, якби ще дозволяла погода, це можна зробити спільну поїздку на теплоході.
А ще будуть ще виступи, концерти, тобто з оркестрою, то це буде дуже класний подарунок, який запам'ятається.
Круїзний. О, це дуже круто. Головне, що погода. Головне, що погода дозволяла.
Також різноманітні квіткові магазинчики, майстерні організовують майстер-класи для того, щоб створювати букет, і це теж захоплює, тому що якась така асоціація вчителі і квіти, вона присутня.
<laughs> Звісно.
Можна спробувати зорганізувати похід на виставу. До речі, у нас зараз прем'єра в нашому драмтеатрі «Тернопільська Неаполітана». Я ходила в перший день на відкриття театрального сезону дуже. Вона неймовірна, вона доволі така глибока, і її варто відвідати. Можна також запросити на концерт у філармонії або домовитись про спеціальну екскурсію в краєзнавчому музеї чи Збаразькому замку. Можна провести спільний вечір українського кіно. Організувати в школі чи сходити кудись в кінотеатр з локальним обговоренням. Звісно, непоганим варіантом буде це сертифікат, наприклад, на створення аромату власного чи свічки, сертифікат на щось хендмейд, організувати фотосесію для вчительського колективу. Або, от мені сподобалась найбільше така ідея, це дерево подяк. Флешмоб, де кожен учень пише побажання чи спогад на листочку, і все це оформляють у дерево.
І це воно залишається.
Так, так.
Дуже-дуже класно. Я сподіваюся, що це ще і є ідея, чи, власне, такі...
В принципі, з таких найосновніших це все. Звісно, що і традиційні подарунки підійдуть, як осінні квіти, солодощі, хендмейд, листівки, книги чи стильна канцелярія. О, стильна канцелярія – це завжди топчик <laughs> для вчителів.
А ще роздруковувати фотографії, світлини з вашим вчителем, і, можливо, навіть якщо є такі буденні, цікаві, які би нагадували про учнів в різних класах, як зростали і як змінюється час. Тому фото роздруковані, це теж класні.
Фото, обов'язково.
Така історія, історія школи, історія класу, історія вчителя.
Так. Але найосновніше – це сказати дякую. Сказати дякую цим вчителям, сказати дякую людям, які займають от важливу частину нашого життя. І я от, наприклад, коли бачу своїх вчителів на вулиці, я зразу люблю підбігати, привітатися, запитати, як справи, як ви, що там. От, і зразу якісь спогади виринають, і от зразу приємно, і ти згадуєш, і розмовляєш з людиною. Тому не забувайте подякувати своїм вчителям, подякувати всім людям, які працюють в сфері освіти, бо це ж День працівника освіти. Будьмо вдячні і пам'ятаємо про своїх вчителів.
Дякуємо тобі за таку добірку цікавої інформації. І знаю точно, що сьогодні багато хто скористається саме твоїми ідеями. А від Ух Радіо наступна пісня – подарунок для наших вчителів.